Друге послання святого апостола Павла до Солунян. Що станеться перед приходом Христовим? Благаймо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийдуть відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає, тепер буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не повірив у правду, але полюбив неправду. Як Бог каже, покликаних буде багато, але обраних мало, тому що зараз говориться про те, що буде друге пришестя Ісуса Христа, так? І перед другим пришестям Ісуса Христа прийде Антихрист, який буде видавати себе за Ісуса Христа. І для того, щоб знати, як прийде Антихрист, хто це буде і як це все буде відбуватися, нам потрібно вивчати Слово Боже. Нам потрібно слухати тих людей, які нас запрошують до вивчення Слова Божого, тому щоб не впасти в цю оману, щоб бути освіченими, щоб мати то откровення, яке Господь нам дає, тому що багато хто не хоче приходити до Слова Божого, вивчати, не хоче до церкви, не хоче, тому що кажуть, я самі, але вони не знають цієї істини. І сатана, коли прийде цей антихрист, йому дуже легко буде впасти, піддати людей в оману, тому що він почне робити всякі дива творити, і багато хто повірить, хто не вивчає Слова Божого, той не знає, що перед приходом Ісуса Христа прийде антихрист. Тому дуже важливо вивчати Слово Боже, щоб не впасти в оману і не піти за сатаною. Амінь.